Червона книга України. Тварини. Дітки, у нас є особлива книга, яку називають Червона книга України. Ця книга має чарівну силу розповідати нам про неймовірні рослини та тварини, які потребують нашої допомоги, щоб вижити. В цій книзі живуть дивовижні казкові істоти, такі як леопарди, які стрибають високо, як справжні акробати, чи дуби, які стоять міцно і розповідають свої історії віками. Ми можемо стати їхніми справжніми друзями, допомагати їм зберігати свій чарівний світ. Спільно ми можемо вивчати цю книгу, дізнаватися більше про кожного мешканця і робити все можливе, щоб зберегти цю неймовірну казку життя для майбутніх поколінь, бо кожен з нас чарівник, який може зробити світ кращим для всіх цих чарівних створінь. Що ж таке Червона книга? Це спеціальна комісія склала список тварин і рослин, які перебувають на межі зникнення, і список рідкісних видів. Учені вирішили назвати цей список Червоною книгою. А чому ж книгу назвали червоною? А це тому, що червоний колір означає сигнал тривоги, небезпеки, запобігання. Він як червоний сигнал світлофора запобігає обережно, може статися біда. Червона книга ділиться на сім категорій. Для зручності користування сторінки в книжці зробили кольоровими. На червоних сторінках розміщена інформація про тварин, яких уже не можна врятувати. На жовтих сторінках вразливі види. Їх чисельність дуже швидко скорочується. На білих сторінках розміщена інформація про рідкісні види рослин та тварин. Це види, які зустрічаються дуже рідко, і тому вони можуть зникнути. А на сірих сторінках відомості про маловивчені рідкісні види. На зелених сторінках відомості про відновлені види і що знаходяться поза небезпекою. На чорних сторінках записані ті види, котрі взагалі зникли з нашої планети. Діти, пропоную зануритися в світ Червоної книги тваринного світу та роздивитися тварини, які занесені до Червоної книги. Лис корсак, кіт лісовий, ведмідь бурий, горностай, видра річкова, заєць білий, зубр, їжак вухатий, кінь дикий, рись. Ці тварини занесені до Червоної книги, отже вони дуже рідко зустрічаються або зовсім їх вже немає. Тому, дітки, потрібно бережно відноситися до тваринного та рослинного світу. Малята, скажіть, що ви нового дізналися про Червону книгу? Та яких тварин ви запам'ятали?